Вкрай важливе попередження для усіх українців і пенсіонерів, в тому числі, в першу чергу, одну з перших черг, тому що вони в найбільшій зоні ризику. І відразу, відразу е, такі рекомендації, що робити, тому що, спілкуючись з десятками людей, е, зрозумів, що то набуло масовості, особливо от прямо зараз сталася така подія, що е, от перед цими вихідними в дуже, дуже великої кількості людей прям почала сильно боліти голова, в того, в кого проблеми з серцем, почалася аритмія, піднімався тиск, і це ну, прям масово-масово. Е, з чим це було зв'язано і чому зараз потрібно бути найбільш обачним, обережнішим? По-перше, це ну, магнітні бурі, не знаю, як хто на них реагує, хто в них вірить, хто ні, але сам факт їх наявності був, а тут бачив, що з погодою. Було холодно, потім різке потепління. Ура, весна прийшла, і тут знову назад. По великій частині України вже почали йти сніги, і вони затягнуться і на іншу частину України. Вночі заморозки до мінус п'яти, а днем нуль плюс п'ять, тобто доволі таки не тепло. І це все негативно впливає на здоров'я багатьох українців. Тому будьте вкрай обережні, уважні і слідкуйте за цим. Що потрібно робити? Порадився <laughs> з такими, знаєте, спеціалістами нетрадиційної медицини, традиційної. І що порадили? Нетрадиційна медицина. Усі заспокійливі засоби природні. Ромашка, м'ята, всі вони дозволяють це все перенести легше. Прогулянки на свіжому повітрі, але тепло вдіті, бо ось я без шапки вийшов і вже відчуваю, що вуха замерз. Це не потрібно так робити. Е, традиційна медицина – це лікарі, що радять тим людям, які п'ють е, різні таблетки від аритмії, по, які регулюють тиск і інші, то в такі періоди радять навіть пити такі таблетки для профілактики, бо може отак дуже різко схватити. Тому бережіть себе, будьте здорові, уважно слідкуйте за такими ситуаціями, тому що пенсії, добавки, доплати, то все, звичайно, хорошо, але здоров'я – то найголовніше. Тож, до нових зустрічей на Народній Думці, дорогі мої глядачі.